Всім привіт, друзі! З вами я, Андрій. І сьогодні ми будемо будувати що? Будинок будемо будувати. Так. І будемо зараз починати будувати будинок в Майнкрафт. Так, робимо ось таку яму. Ну, яку захочу я. Так, ось таку зроблю. Може, ось таку зробити. Так. Мені вовна не треба. Вівця. Вівця. Вийди відсюди. Отак. Це вівця? Да, це вівця. Це вівця. Вийди відсюди, а то я тебе зараз вб'ю. Вівця. <laughs> Так, будуємо будинок, будуємо. Будуємо будинок. Так, треба вирити яму ось таку. Ну, фундамент треба вирити. Щоб було гарніше, я вирию фундамент. Так, робимо яму. Ось така підійде. Зараз зроблю, добудую. Так, мені треба до бедроку, тому що в мене плоский мір. І ми ось так от роємо. Ось такий фундамент. Він піде в мене. Такий. Вириваємо ось такий, ось такий. Да, це дуже цікаво, що навіть не цікаво. Ну, ми робимо цей фундамент. Робимо, робимо, робимо так. Так, все, вже далі там бедрок вже. Ну, так, ще, так. Так, робимо, робимо, робимо. Ось так робимо, риємо, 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 риємо. Ось так, риємо, риємо, риємо. Так, закінчуємо. Ось так, ось так, ось так. Ось так, ось так. Слухайте мене, друзі. Ну, зараз. У мене влітку може бути в червені, в якесь червня літом я можу почати пряму трансляцію. Так, якщо ви ставите лайки і підписуєтесь, то ви не пропустите стрім. Увімкніть повідомлення, щоб вам приходило. Якщо ви побачите Пряму трансляцію у мене на каналі. Можете відмотати назад. Ну, друзі, я прямі трансляції буду зберігати. Це буде як довге відео. Ну, друзі, не бійтесь, все буде добре. Якщо ви пропустите, то теж не бійтеся, ви зможете подивитися. Ні, я буду далі добудовувати будинок, а ви дивитеся, як я будую. Я нічого коментувати не буду зараз. Зараз вімкну мікрофон, і ви будете дивитися, як я будую.
Ось, друзі, завершив перший поверх. Ось так от він. Ну, перший поверх завершив. Зараз буду будувати другий. Я тут збудував вже. Тут немає дверей, тому що в другу частину все буду добавляти. Ну, ганок оцей зроблю. Ну, вон, ну, в другій частині буду добудовувати. А це перша частина. Я зараз буду другий поверх будувати. Ну, я теж вимкну мікрофон і нічого не буду коментувати.
Ось такий в мене будинок. Ось такий будинок я собі побудував. Ось так от він бачиться. Ну, тут багато місця для розташування. Коли я його добудую до кінця, я буду тут жити. Ну, буду виживати. Ось так, друзі. Буде багато відео з цим будинком. А так все, що я захотів, збудував. Всім до побачення, друзі. З вами я, Андрій, і до побачення!